Дійсно, я дякую Господа за кожну людину, яка сьогодні прийшла на це місце. Я дякую Господа за те, що я мав можливість сам бути на цьому місці, бо ми, друзі, є церква жива. І знаєте, чого жива? Бо в нас є живий Бог. Кожна людина, яка прийшла сюди на це місце з Христом в серці, вона жива. І кожна молитва, яка возноситься сьогодні, кожен спів, який сьогодні, Господи, возноситься до Тебе, він живий. Бо то через Тебе, то для Тебе, то слава Тобі. Хай Бог благословить кожного із нас. Я сьогодні буду читати Слово Боже. Це Євангеліє від Луки, 13 глава. Написано такі з першого вірша. Тим часом прийшли деякі і розповіли йому про галилейців, кров яких Пілат змішав з їхніми жертвами. І відповідь Ісус сказав їм: чи ви думаєте, що ті галилейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, так само загинете. А ті 18, на яких упала Силоамська вежа і побила її, чи думаєте, що вони були більше винні, ніж від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, то так загинете. Дивіться, приходить до Ісуса Христа дехто, якісь люди. І знаєте, що в серці? В серці страх, в серці переживання. І питають його: Ісус, отаке сталося. Розкажи, чому так? І оцей Пілат, я не зовсім знаю, що там сталося, але були жертви. Були жертви. І були люди, які винні в цьому. І він одну кров змішав з другою. І Ісус додає, а ви знаєте, що була ще вежа? Вона стояла. І нічого не предвіщало біди. Кругом неї ходили дуже багато людей. Кожен день. Але прийшов час, і коли ця вежа впала, і 18 людей загинуло. І він каже, що якщо не покаєтесь, то так само загинете. Знаєте, покаяння – це примиріння з Господом. А внезапність – це те, що чекає кожного із нас.
Але в тій внезапності є момент, і дуже-дуже важливий для кожного із нас. І цей момент єдиний. З Богом я чи ні. І далі дивіться, він каже таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоковницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. І каже виноградареві: я вже третій рік приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її. Навіщо даремно землю займає? Той у відповідь каже йому: пане, залиши її ще на рік, доки обкопає, докола неї обсиплю, підсиплю гною, то, може, наступного року родить плід, а коли ні, то зрубаєш її. Друзі, це ж про нас. Це про мене. Бог приходить в наше життя і дивиться, чи є плід на цій галузці. Чи приносимо ми той плід, чи є щось на ній. І що можна сказати? Оце, знаєте, це домашнє завдання для кожного із нас. Просто сісти і роздумати: Господи, чи приношу я плід? Чи є на моїй галузці той плід? Можна по-різному відповісти. Господи, ще просто рано. Я ще не встиг. Ще не час. А чи буде той час? Чи встигнем? І потім другий раз приходить Господь. Приходить вдруге і питає: на тобі є плід? Покажи мені плід. Що ми відповідаємо для Господа? Можливо, обставини, можливо, погода, можливо, щось не виходить, не виходить. Господи, почекай ще. А скільки разів таке було, друзі? Скільки разів приходив Бог до кожного із нас і дивився на наше галуздя, є чи той плід, чи немає. Знаєте, до одної людини, одна людина підійшла навіть до Ісуса Христа і каже: я хочу йти за тобою. Це добре, правда? Але каже, що? Дозволь мені похоронити батька мого. Це нормальне розуміння чи ні?
Навірно, ні. Бо Ісус Христос сказав такі слова: хай мертві хоронять своїх мертвеців. А знаєте чому? Ця людина не хотіла йти за Господом. В неї було, знаєте, таке бажання, але конкретики не було. Вона каже, мені батько мішає. Знаєте, скільки таких людей є в нашому житті? В когось батько, в когось мати, в когось син. От якби батько мені не заважав, ото б я вже розвернувся, ото б я вже за тобою пішов. От я його похороню, і тоді все буде нормально, я вже буду ходити за тобою. А Ісус Христос каже, його не хоронити, його спасати того батька надо. Остав це все, іди за мною. І тоді будеш спасений і ти, і твій батько. А якщо ні, то і ти мертвий, і батько, якщо буде похований, теж буде мертвий. Обставин дуже-дуже багато. В другій притчі написано, що чого не прийшли до Христа? Хтось купив землю, а хтось оженився, а хтось волів купив. І треба ж попробувати. Як воно буде? Вибач, я не можу. Але, друзі, покладіть собі на серце, що все, що без Христа, воно мертве. Там немає життя. Там немає життя, бо воно без Христа. І приходить Бог ще раз. Знаєте, я хочу читати ще одне місце Слова Божого. Це в нас Євангеліє від Матвія, 23 глава, 37 вірш. Він прийшов до своїх. Він прийшов до народу Божого. І потім каже: Єрусалим, Єрусалим, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки раз я хотів забрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, а ви не захотіли. Ось залишається вам ваш дім порожнім. І ще в одному місці, це в Луки 19 глава, 44 віршом написано: «Поб'ють тебе і твоїх дітей у тобі, і не залишать каменю на камені, бо не зрозумів ти часу відвідин моїх». І знаєте, Бог не просто пророкує, Бог плаче. Бог плаче за цими людьми. Бог плаче за Єрусалимом. Так само Бог плаче за кожною людиною, яка не прийняла Ісуса Христа, яка не захотіла, яку щось відволікло.
І в наше життя також приходить Бог. Що Він хоче бачити? Він хоче бачити плід віри. Ви знаєте, плід, він не з'являється раптово. Раз і з'явився плід. Він довго росте. Він зріє. Я не вірю в таких людей, які приходять, знаєте, написано, що була біла одежа праведності. А що він прийшов в якійсь грязній одежі, виняв з свого серця якийсь пістолет віри, вистрелив і знову поклав, і знову пішов. Так не буває. Це якийсь духовний терорист, який ховає щось. Віра повинна бути видна. Коли Господь приходить до того дерева, коли Він дивиться, Він хоче бачити той плід. Хай він буде ще зелений, але він що був. Він хоче його бачити в кожного з нас. Він хоче його бачити в мені. Знаєте, є дуже багато різних ситуацій. І є дуже багато свідчиків. Недавно у мене була така ситуація, одна людина попросила мене, каже, в мене вдома дуже хміль розрісся. Хміль, знаєте, да? Він так розростається. Каже, допоможи зірвати. Я прийшов допомогти. Я зірвав його. І що з ним робити? Хміль від сусіда. Я його взяв і викинув в мусор. І запитання до мене, а що ти з ним зробив? Я кажу, як що? Викинув? Ні, треба було викинути до сусіда, то його хміль. Советчик. Я буду правий? Мене ж попросили. А перед Богом як я буду стояти? Хто я буду в його очах? Я кажу, я цього не зроблю. Я не можу цього зробити. Є різні обставини. Помните ще одну людину, дуже гарну людину, на прізвище Іосиф. Коли прийшли тяжкі обставини в його житті, і вроді вихід добрий, жінка Потіфара. Оце вже вихід, будеш як сир у маслі кататися. А він каже, я не можу. Чому? Це ж життя. Я не можу. Я не можу согрішити перед Господом. Це є віра, друзі. Це є плід. І тільки по тому плоді потім він став тим, ким він став.
Як важливо роздумувати про наш плід в нашому житті. Ви знаєте, я сьогодні в смутку. І серце моє в смутку. Може, хтось помнить, сюди приходив хлопчина, там от сидів, руденький такий. Не помните? Ну, Валера, брат, добре помнить. Він приходив, він слухав Слово Боже, щось йому подобалось. Кілька днів назад він наклав на себе руки. І от питання, багато питань стоїть. Хто винуватий? Може, лукавий, що спокусив його? Може, ця п'янка винувата? Може, ті люди, яку в закриту квартиру передавали горілку йому? Все може. А може, і я винуватий? Може, все-таки не зміг сказати ті слова, які мав сказати? Може, не зміг достукатись, коли останній час, коли він тримав цей зашморг. Може, міг би набрати телефон? Я розумію, є й батько, є й брат. Але є люди, які приводили, які старалися. Я не знаю. Але серце щемить, друзі, скільки людей таких? Скільки є? Де плод? А Господь приходить і хоче плода. Він хоче бачити з кожного з нас плода. Можливо, є такі люди, які, та я знаю, 100% є, які мають потребу в нас. Потребу в слові. І не просто в слові, по плечі постукати, а сказати таке слово, яке Дух Святий покладе нам на серце. Господи, допоможи нам це побачити, допоможи нам це зробити. Допоможи. Ви знаєте, ще одне місце. Євангеліє від Луки, 12 глава, 57 віршем, говорить дуже цікаві такі речі. Написано, чому ви не судите себе, що є справедливе? І коли йдеш своїм обвинувачем до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоб часом не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавці, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, доки він не віддаси останні лепти. А ми знаємо, до якого правителя ми йдемо, правда? До нашого Господа Ісуса Христа. Він є і суддя, і Він є Господин нашого серця.
Але є ще й обвинитель. І написано, що з цим обвинителем ми рядом ідемо. Кожен із нас рядом іде з цим обвинителем. І каже, звільнись від нього. Звільнись від нього. Ісус Христос сказав, ось Він іде, князь миру, але в мені нічого немає. Чи можемо ми так сказати, що в мені Він нічого не має? Чи ще щось має? Звільняємося, друзі. Звільняємося від нього. Обов'язково, бо віддати той долг ми ніколи не зможемо. Але коли ми звільнимося, наш Бог не буде нам суддєю. Наш Бог буде нашим Богом. Господи. І ви знаєте, і Бог шукає цього плода. Але навіть не тому, що цей плод йому потрібен. Він просто знає, якими повинні бути ми. Він знає, що цей плод повинен бути. Бо цей плод, він іде в життя вічне. Бо Він створив нас. Він знає, якими ми маємо бути. Господи, благослови нас. Благослови нас бачити світло Твоє. Благослови говорити про Тебе. Благослови шукати Тебе. Благослови свідчити про Тебе. Благослови бути такими, якими Ти хочеш нас бачити. І щоб, коли прийде час прийти в Твоє царство, ми були благословенними в світлих одежах, з вірою в серці і з радістю. Бо то є радість приносити плод для Господа і прийти з тим плодом перед Ним. Давайте помолимося Богу. Господь Отець наш Небесний, ми дякуємо Тебе, Господи, за кожну людину, яка прийшла на це місце. Бо то є велике благословіння. Без Тебе все мертве, Ісус, алілуя Тобі і хвала Тобі, наш Бог. Але тут, на цьому місці, можна взяти від Тебе, покласти в серце своє, Боже. І це, Боже, буде начало. А можливо, для когось продовження. Але це буде можливість, Господи, можливість, Ісус, приносити той благословенний плод, який буде угодний для Тебе. Допоможи нам не бути цими духовними терористами, щоб прийшов, як та церковна миша, схватила і побігла до себе в нору. Допоможи нам, Господи, бути Твоїми дітьми воістину, щоб не тільки називатися, але бути ними.
Щоб, Боже, робити те необхідне, що для Тебе, Боже, буде приємно. Благослови, Ісус, кожного із нас. Хай передивляється кожна людина, і я в першу чергу, Боже, передивляється своє життя. Що я можу зробити для Тебе, Господи? Можливо, я не розумію, то дай мені розуму, Господи, бо написано, що будеш просити і дано тобі буде. Господи, допоможи бачити, де я можу послужити для Тебе. Не оправдуватись перед Тобою, бо перед Тобою не оправдається ніяка плоть, Боже, а просити, Господи, бути Твоїм. В Твому, Боже, уділі, Господи, слава Тобі і хвала Тобі, Ісус. І говорити, Боже, не мовчати, Ісус, про Тебе. Говорити в силі Духа Твого Святого. Говорити, Боже, в мирі серця свого. Благослови, Ісус, бо Ти даєш той мир. Не так, як той мир дає. Але допоможи, Ісус, нам бути, Боже, в Твоєму благоговінні, Боже, перед Тобою. Бо в тому благоговінні був Твій Син Ісус Христос. А ми, хіба ми більші, хіба ми вищі? Господи, допоможи нам, Ісус, славити Тебе, допоможи бути, Боже, і прославляти Тебе, Боже, в церкві, Боже, на роботі, там, де ми є, Боже. Допоможи, Ісус, оставити все, бо то є все мертве, і волиті, і ті, Господи, землі, і, можливо, навіть якесь розуміння життя, Боже, оставити, Боже, а в першу чергу знайти Твоє розуміння, бо Ти хочеш навчити нас, Боже. Ти хочеш, Боже, провести нас, Ісус, освободитись від того, Боже, обвинителя, який ходить разом з нами і обвиняє перед Тобою нас. І, можливо, він навіть правий. Але ми, Господи, хочемо освободитись від нього, щоб в нас не було нічого від нього. Господи, благослови. Хай буде прославлене і возвеличене Твоє святе ім'я в нашому житті, як вічного і живого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.